Друзі, всім доброго дня. Ось дивіться. Справа, від, справа в екрані є мої нещодавно закриті угоди. В принципі, непогано досить. Ми вже працюємо з трьох тисяч. Наша ціль десять тисяч. Типу, наш на балансі є п'ять п'ятсот. Так що давайте рухатись, давайте зробимо сьогодні наш, нашу таку невеличку ціль шість тисяч за це відео. Так що давайте, ми вже тут от зайшли в угоду на двісті доларів донизу. Наш валютний ринок сьогодні закритий, тому ми будемо показувати на прикладі O T C. Так що не гайте час та дивіться відео. Пропоную вам дивитись відео до кінця, тому що в кінці буде досить хороша інформація для вас та дуже пізнавальна. І що ми тут бачимо? Бачимо ми, що наш графік пішов до гори. Наш графік пішов трошки до гори, як ми бачимо, але нічого, в принципі. Зараз, якщо наша угода не зайде, ми будемо, дивіться, ми вже от зайшли навіть доперед. Наша перша угода не зайшла, а ми просто беремо на чотириста доларів, заходимо до гори та будемо вертати свій баланс. Та будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Ось що ми тут бачимо. Наш графік пішов до гори, ми зараз в плюсі. Залишається десять-дванадцять секунд. Вже десять. Та, мені здається, наша угода успішно закриється в плюс, але сумнівно, але та, наша угода успішно закрилася в плюс. І того наш баланс вже є шість тисяч доларів. Наша ціль на це відео виконана. Заходите на четверте закріплене повідомлення, тут є невеличкий гайд по цій стратегії. Буду радий вас бачити. Всім гарного дня.